Розпаковуємо пакуночок з Німеччини, який надіслала мені моя подруга. Цілий день я не знала, що там. І ось нарешті ми з вами його розпаковуємо. Я навіть не знаю, чого мені там очікувати. Це може бути будь-що. Бачу, що там щось пухке. І воно рожеве. Це пухкий рожевий плед. Тут ще такий блокнот. Чорненький. Буду писати контент-плани. Це солодощі в нас тут німецькі. У нас в Україні такого не, не побачиш, це точно. І тут все написано англійською, жодного слова українською мовою. Далі крем для рук. Знову солодощі. Це, мабуть, якісь вафлі. Пухкенький керамік. Він дуже м'якенький. Такого я теж у нас не бачила. Твікс, Баунті. Але це не цукерка, а печиво. Коли-небудь куштували печиво Баунті? Я ні. Chocolate, мабуть, якісь шоколадки. Ковдра. Буду грітись, щоб мені не було холодно цією зимою. Передаю Наді привіт і велике дякую за приємні-приємні подаруночки.